Трамп просто хайпиться на Україні. Он забирає увагу від України, п- розуміючи, що це саме гостре, саме обсуждаєме питання війна в Україні, і він влазить і це питання на себе перетягує, це одіяло на себе перетягує, так ще кажуть. Розумієте, воно таке хвастливе, таке, таке воно жадне, і воно за що цього думає, що його авторитет підвищиться, і він там е, обдурить Україну на рідкоземельні метали. Там з Путлером може домовитися, щось там на якесь прекращення, а метальчики він хоче забрати. Ну, не знаю, я там у Зеленського команда не, не проста така, всі розуміють, що відбувається. Так що, ну, таке питання. Ну, саме неприємно, коли він відзивається, що Україна заборгувала, він показав, да з тобою, з твоєю політикою е, Сполучені Штати набагато втратили більше, чим ті там нещасні сімдесят мільярдів, за які ти там постійно попрікаєш. Що ще? Ну, бачите, м, здається, що від нього не буде ніякого толку. Да, Конгрес його піджене, я це розумію, він не, не самовладець, да, но, бачите, він накоїть ще таких неприємностей.